Вітаю! Сьогодні поговоримо про обмін амінокислот. І для початку розглянемо ем, саме, що таке амінокислоти, пригадаємо, які амінокислоти входять до складу білків, і поговоримо про травлення білків та всмоктування амінокислот. Розпочинаємо. Отже, амінокислоти та амінокислотний склад білків або протеїнів і пептидів. Амінокислоти, які входять до складу білків або протеїнів, вони будуть належати до L-ряду, оптичні ізомери, у яких аміногрупа знаходиться безпосередньо ліворуч. Окрім того, амінокислоти, які входять до складу білків та протеїнів, є альфа-амінокислотами, тобто аміногрупа знаходиться біля альфа-атома карбону. В організмі людини є двадцять протеїногенних амінокислот, які входять до складу білків та пептидів. Ці амінокислоти можна класифікувати за, за різними е, ознаками. І от класифікація амінокислот, альфа-Л амінокислот за полярністю вуглеводневого радикалу, ми можемо їх охарактеризувати на неполярні або гідрофобні амінокислоти, де у нас в залишку є радикал, який не має заряду і не має ніякої полярної групи. Прикладами таких амінокислот є аланін, валін, метіонін і наведені амінокислоти на слайді. Є полярні, гідрофільні, незаряджені амінокислоти, тобто амінокислоти, які мають полярну групу в радикалі, наприклад, серин, треонін, цистеїн, аспарагін, аспаргін, верніше, глутамін, тирозин, але вони не мають заряду. І є група амінокислот, які мають заряд, але можуть мати цей заряд негативний, тобто називаються такі амінокислоти кислі, тому що в них переважає наявна додаткова карбоксильна група. Окрім того, є друга група амінокислот, позитивно заряджені, які містять в своєму складі додаткову аміногрупу, і, відповідно, у них буде позитивний заряд. І от щодо заряду амінокислот є тестове завдання. Катіонні глікопротеїни є основними компонентами слини привушних залоз, які амінокислоти обумовлюють їх позитивний заряд. І от лізин, аргінін, гістидин. І от ще один приклад тестового завдання про гістони, ядерні білки, які пов'язані з Д Н К іонним зв'язком, які амінокислоти обумовлюють основний характер гістонів. Перепрошую за помилку, аргінін і лізин.
Також амінокислоти класифікують за їх біологічною значимістю, тобто за здатністю синтезуватися в організмі людини. Є незамінні амінокислоти, які надходять з протеїнами, з білками їжі, а є замінні амінокислоти, які в організмі людини синтезуються, і е, я маю надію, ми це з вами розглянемо. І є частково замінні амінокислоти, ті, які можуть синтезуватися із замінних, е, амін, е, вірніше, з незамінних амінокислот. Пригадаємо е, будову білків, структурну організацію білкових молекул, і ми пам'ятаємо, що білки мають чотири рівні організації. Ці чотири рівні організації білкових молекул не характерні для всіх білків. Деякі білки зупиняється їхня організація на третинній структурі. Первинна структура білка – це послідовність амінокислот, які сполучені одна з одною пептидним зв'язком. Вторинна структура білка – це укомплектація поліпептидного ланцюга у форму альфа-спіралі або бета-складчастого шару, і вторинна структура закріплюється водневими зв'язками. Третинна структура білка – це укомплектування уже вторинної структури у вигляді глобули. Тоді ми говоримо про формування ось такої глобули, яка стабілізується дисульфідними, водневими, іонними зв'язками, гідрофобними взаємодіями. І можлива наявність четвертинної структури білка, коли йде укомплектування декількох глобул, до білкової молекули доєднується небілкова частина, і тоді ми говоримо вже про, наприклад, складні білки. І прикладом такого білка, який наведений у вас на слайді, білок гемоглобін, який має чотири субодиниці, дві альфа, дві бета, і кожна білкова субодиниця поєднана з небілковою частинкою з гемом. Отже, будову білків пригадали, поговоримо про їх біологічну роль і далі розглянемо їх травлення. Білки мають дуже важливе, надзвичайно важливе харчове значення. Чому? Тому що білки, вони мають в своєму складі харчові білки, незамін, ну, ці незамінні амінокислоти. Тобто всі білки повинні мати, які ми споживаємо, незамінні амінокислоти раз. Далі білки мають перетравлюватися ферментами шлунково-кишкового тракту. І от за добу норма, білковий оптимум, це вісімдесят-сто грам білка за добу повинно надходити. У дорослих потреби менші, у дітей потреби більші, тому що діти ростуть і розвиваються. Якщо є дефіцит білка у продуктах харчування, виникає так тяжка форма, така дистрофія, особливо вона проявляється інтенсивно у дітей, якщо вони не отримують достатню кількість білка з продуктами харчування, а особливо незамінних амінокислот, тоді виникає прояви виникають квашіоркор. Це є анемія, набряки, жирова інфільтрація печінки, порушення травлення білків. Коли ми говоримо про білки і про амінокислоти, ми озвучуємо таке поняття, як азотистий баланс. Азотистий баланс – це співвідношення кількості азоту, що надійшов до організму у вигляді амінокислот та білків, і кількістю азоту, що був виведений з нього переважно у вигляді сечовини. І от якщо ми говоримо про види азотистого балансу, то виділяють азотисту рівновагу, коли надходження і виведення азоту збалансоване, як правило, в нормі це здорові дорослі люди. Позитивний азотистий баланс, коли надходження азоту переважає над виведенням, це, як правило, в нормі діти, тобто організм, який росте, організм, який росте, жінки вагітні і якщо людина одужує після хвороби. І негативний азотистий баланс, навпаки, надходження азоту, воно буде невелике, а виведення буде більше. Переважають процеси розпаду білка над синтезом. Характерний такий негативний азотистий баланс для людей уже похилого віку, якщо людина голодує або якщо наявне захворювання. І от з приводу азотистого балансу є тестове завдання. У дитини чотирнадцяти років був виявлений позитивний азотистий баланс. Що з наведеного може бути причиною цього? Тільки ріст організму, тому що всі решта варіантів відповідей пов'язані з тим, що йде негативний азотистий баланс. І переходимо до травлення білків. Травлення білків в шлунково-кишковому тракті розпочинається із шлунку. В шлунку P H середовище кисле, півтора-два, це обумовлено наявністю хлоридної кислоти. Під дією хлоридної кислоти білки денатурують, тобто відбувається руйнування третинної структури, вторинної, пептидні зв'язки стають доступні. Відповідно, пепсин – перший ензим, який буде розщеплювати білки їжі в певних місцях, і в результаті такого травлення утворюються поліпептиди і амінокислоти. Далі ось ця харчова грудка надходить в тонкий кишечник. В тонкому кишечнику відбувається продовження травлення, P H середовище тут буде лужне, близько восьми. Підшлункова залоза секретує ем, такі ензими, як трипсин, хімотрипсин, еластаза, карбоксипептидаза. Але секреція відбувається всіх ензимів, пам'ятаємо, у неактивному вигляді. Зараз про це поговоримо. В результаті дії цих ензимів поліпептиди, які утворилися, вони розщеплюються до олігопептидів, тобто до менших часточок, і амінокислот.
Далі клітини тонкої кишки секретують амінопептидазу, дипептидазу, трипептидазу, які розщеплюють олігопептиди до амінокислот. Амінокислоти далі всмоктуються в тонкій кишці, надходять в кров і з кровотоком вони далі рухаються до печінки, до тканин, де використовуються на різні потреби. Далі, якщо характеризувати травлення білків, то можна сказати перше – ензими травлення. Якщо характеризувати в цілому ензими травлення, то вони всі належать до класу гідролаз, тобто гідролітично розщеплюють пептидні зв'язки за участю води. Синтезуються і секретуються у вигляді проферментів або зимогенів і активуються шляхом обмеженого протеолізу. Якщо говорити, яким чином вони розривають зв'язки, то за місцем дії на молекули субстрату ми їх можемо поділити на ендопептидази, ендо всередині розрізаються пептидні зв'язки, представники ендопептидаз на слайді наведені, та екзопептидази, які розривають зв'язки на кінці молекул. Якщо характеризувати специфічність дії протеаз, то вони розривають не хаотично всі зв'язки, а вони розривають зв'язки між певними залишками амінокислот. Тому що якщо, наприклад, у нас є пепсин, то пепсин він буде розщеплювати пептидний зв'язок біля амінокислоти фенілаланіну, тирозину, глутамату, аспартату. Да? Тобто у нас є конкретні амінокислоти, біля яких буде йти розщеплення пептидного зв'язку за участю пепсину, далі трипсину, хімотрипсину, еластази. І от показано амінопептидаза розщеплює ось у нас аміногрупу кінцеву і карбоксипептидаза кінцеву карбоксильну групу. Травлення білків, протеїнів локалізовано в декількох відділах шлунково-кишковому тракті. В шлунку pH середовище кисле, ми говорили, працюють, каталізують реакції ензими пепсин, гастриксин, ренін або сичужний фермент. І активатор пепсиногену виступає H-хлор. Дванадцятипала кишка – це у нас трипсин, хімотрипсин, еластаза, карбоксипептидази А та Б. І активатором трипсиногену виступає ентерокіназа. Ось це потрібно запам'ятати. І в тонкій кишці амінопептидази, дипептидази, де вже ми отримуємо продукти амінокислот. В тонкій кишці відбувається всмоктування амінокислот. Якщо білків є доволі багато, наприклад, то в, товсті, в товстому кишечнику може відбуватись таке явище, коли всі білки не перетравилися, як гниття білків в кишечнику, коли амінокислоти декарбоксилюють і відбувається утворення таких небезпечних сполук сірководню, меркаптану, крезолу, фенолу, скатолу, індолу та трупних отрут.
Отже, шлунок. В шлунку у нас секретується хлоридна кислота. Хлоридна кислота – це буде H-хлор. Для того, щоб синтезувалася хлоридна кислота, нам потрібні катіони H плюс і аніон хлор мінус. Донором протонів ось цих катіонів виступає H два С О три. Вона в обкладовій клітині синтезується із вуглекислого газу та води за участю ензиму карбоангідрази. H два С О три дисоціює з утворенням H плюс і H С О три мінус. H С О три мінус за рахунок H калій А Т Ф фази, вибачте, навпаки, H С О три мінус, вона надходить в кровотік, безпосередньо хлор мінус заганяється в обкладову клітину. Далі H плюс виходить в просвіт шлунку, хлорид аніон за рахунок хлоридного каналу знову ж таки виходить в просвіт шлунку і тут утворюється H-хлор. Функції хлоридної кислоти наведені на слайді. Це активація пепсиногену, утворюється pH оптимум для пепсину, далі бактерицидна дія, денатурація білків, стимулює вироблення секретину в кишечнику, активує всмоктування заліза та забезпечує всмоктування вітаміну бе дванадцять. І от приклади тестових завдань, які стосуються функцій хлоридної кислоти. В одному із тестів вона звучить як хлористоводнева кислота. От під час дослідження процесів травлення спостерігався набряк білкового субстрату, який компонент шлункового соку забезпечує таке перетворення білка. Тобто набряк – це означає денатурація, отже, під дією кислого середовища функцію виконує хлоридна кислота, або її тут назвали хлористоводневою. І от ще така функція, введено було хлористоводневу кислоту, до підсилення секреції якого гормону це призводить – секретин. Якщо характеризувати протеолітичні ферменти, то всі протеолітичні ферменти знаходяться у вигляді проферментів або проензимів, і вони активуються. Активація протеолітичних ферментів відбувається шляхом обмеженого протеолізу. Це означає, під дією певних факторів відбувається відщеплення від проензиму пептиду і утворюється активний ензим. Таким чином активується пепсин, трипсин. Трипсин, пепсин активується за, за участю H-хлор і може бути йти активація е, автокаталіз, тобто сам пепсин активує своє утворення.
Трипсин активується за участю ензиму ентерокінази і сам себе може активувати. І от показаний принцип протеолітичної активації, коли, наприклад, із трипсиногену відщеплюється фрагмент за участю ентерокінази і утворюється активний трипсин з активним центром. Змінюється його уже просторова конфігурація, формується активний центр ферменту, і фермент каталізує, каталізує реакцію. І показано, яким чином трипсин активується за участю ентерокінази, і трипсин далі активує хімотрипсин, еластазу і карбоксипептидазу А та Б. І приклади тестових завдань, у яких наявні питання щодо трипсину, його роль в травленні. Ось, наприклад, недостатня секреція ферменту ентерокінази, порушення якої травної функції може викликати дефіцит ентерокінази. Гідроліз білків. Знову ж таки, порушене травлення білків, недостатній синтез та виділення підшлунковою залозою, якого ферменту це зумовлено – трипсин. Яким чином активуються ферменти шлунково-кишкового тракту, зокрема трипсин за участю ентерокінази, обмежений протеоліз. Ну і от якщо не буде синтезуватися трипсин, порушується травлення яких сполук? Звісно, білків. Далі всмоктування. Травлення відбулося. Амінокислоти далі в тонкому кишечнику в мікроворсинках всмоктуються. І всмоктування відбувається двома шляхами. Перший шлях – це вторинно-активний транспорт. Коли в нас є білок-транспортер, він приєднує амінокислоту і натрій, і далі відбувається що? Відбувається, до цього білка приєднується одночасно натрій, амінокислота, в такому вигляді через апікальну мембрану ентероцита транспортується в сам ентероцит, амінокислота прийшла, ну, зайшла в ентероцит з натрієм, відщепилася, і далі амінокислота за рахунок білка-транспортера транспортується в кров. І є всмоктування амінокислот з допомогою гамма-глутамільного циклу за участю ензиму гамма-глутамілтрансферази. Амінокислота доєднується за допомогою ензиму гамма-глутамілтрансферази до трипептид глутатіон, тут взаємодія, відбувається утворення гамма-глутаміл амінокислоти, ось вона у нас утворилася, і цистеїлгліцин, залишився фрагмент глутатіону. Далі гамма-глутаміл амінокислота пройшла через мембрану, розщепилася, амінокислота відійшла, утворився оксипролін, далі глутамат. Глутамат взаємодіє із цистеїном і гліцином, і утворюється знову глутатіон, який далі заходить на транспорт амінокислот.
І останнє – гниття білків кишечнику. Якщо, наприклад, іде надлишкове надходження амінокислот, то в товстому кишечнику є мікрофлора кишечнику. І амінокислоти далі, які не засвоїлися, які не всмокталися, вони вступають в реакції гниття. Це, як правило, декарбоксилювання. декарбоксилювання. Якщо говоримо про диамінокислоти, такі як орнітин та лізин, то шляхом декарбоксилювання утворюється путресцин із орнітину і з лізину кадаверин, або так звані трупні отрути. Якщо це, наприклад, сульфуровмісні амінокислоти, цистин, цистеїн, метіонін, то в кишечнику з сульфуровмісних амінокислот утворюється сірководень і метилмеркаптан. Якщо це, наприклад, такі амінокислоти, як тирозин, так, крезол, фенол, то от з тирозину утворюється крезол-фенол, тобто відбуваються зміни, так, перепрошую, в структурі, так, відбувається декарбоксилювання, дезамінування і утворюються трупні отрути. І якщо це в нас буде триптофан, то з триптофану утворюється скатол та індол. І от приклади тестових завдань. Я їх не озвучую, переглянете на слайді, тому що тривога раз, і, по-друге, мають відключити електрику два. Дякую всім за увагу, бережемо себе, віримо і чекаємо нашої перемоги. І робимо все можливе для того, щоб її пошвидше отримати. Всім всього найкращого.